Добрий день, любі учениці й учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні будемо розв'язувати завдання, застосовуючи властивості множення. Розпочнімо. Завдання один. Порівняйте значення добутку двох тисяч двадцяти одного множника, кожний з яких дорівнює мінус три, та значення добутку двох тисяч двадцяти множників, кожний з яких дорівнює мінус чотири. Розв'язання. Оскільки у першому добутку дві тисячі двадцять один, тобто непарна кількість від'ємних множників, тому результат число від'ємне. У другому добутку дві тисячі двадцять, парна кількість від'ємних множників, тому результат число додатне. Будь-яке від'ємне число менше, ніж будь-яке додатне. Отже, відповідь. Перший добуток менший, ніж другий. Завдання два. Три різні числа записані в порядку зростання х, y, z. Відомо, що х додати y дорівнює нулю. Визначте, додатним чи від'ємним є добуток чисел х, z. Розв'язання. Якщо числа записані у порядку зростання, то х менше від y, y менше від z. Відомо, що х додати y дорівнює нуль, то х та y протилежні числа. Оскільки х менше від y, то х від'ємне число, тобто х менше від нуля, а y додатне, тобто y більше від нуля. Y менший від z, тобто z теж додатне число, тобто z більше від нуля. Отже, добуток ікс зет – це добуток від'ємного і додатного чисел. Результат цього добутку – від'ємне число. Відповідь: добуток чисел ікс зет менший від нуля. Завдання три. Доведіть, що значення виразу три цілих дві десятих помножити в дужках чотири додати три ем, відняти в дужках десять цілих вісім десятих додати дев'ять цілих шість десятих ем за будь-якого натурального значення m набуває додатного значення. Розв'язання. Якщо значення виразу при будь-якому натуральному значенні m набуває додатного значення, то в результаті дій отримаємо додатне число. Доведімо це. Розкриємо дужки. три цілих дві десятих помножити на чотири, додати три цілих дві десятих помножити на три ем.
Нагадаю, якщо перед дужками стоїть знак мінус, то цей знак не пишемо, а всі знаки, які стоять перед доданками всередині дужок, змінюємо на протилежні. Тобто відняти десять цілих вісім десятих, відняти дев'ять цілих шість десятих м дорівнює дванадцять цілих вісім десятих, додати дев'ять цілих шість десятих м, відняти десять цілих вісім десятих, відняти дев'ять цілих шість десятих м дорівнює. Вирази дев'ять цілих шість десятих м і мінус дев'ять цілих шість десятих м є протилежними доданками, тому їхня сума дорівнює нулю. Числа дванадцять цілих вісім десятих і мінус десять цілих вісім десятих подібні доданки. Підкреслімо їх двома рисками. Отже, маємо результат. нуль додати в дужках дванадцять цілих вісім десятих додати мінус десять цілих вісім десятих дорівнює два. Це число додатне. Отже, значення виразу за будь-якого натурального значення m набуває додатного значення. Доведено. Завдання чотири. Доведіть, що значення виразу мінус п'ять сьомих помножити на дві цілих вісім десятих ка, відняти чотирнадцять, відняти п'ять помножити на три цілих шість десятих, відняти нуль цілих чотири десяті ка при будь-якому натуральному значенні к не кратне п'яти. Розв'язання. Якщо значення виразу не кратне п'яти, то це число не ділиться націло на п'ять. Доведімо це. Розкриємо дужки. Мінус п'ять сьомих помножити на дві цілих вісім десятих ка, додати мінус п'ять сьомих помножити на мінус чотирнадцять, додати мінус п'ять помножити на три цілих шість десятих, додати мінус п'ять помножити на мінус нуль цілих чотири десяті ка. Дорівнює. Добуток чисел мінус п'ять помножити на три цілих шість десятих дорівнює мінус вісімнадцять. Мінус п'ять помножити на мінус нуль цілих чотири десятих ка дорівнює два ка. Десятковий дріб дві цілих вісім десятих запишімо у вигляді неправильного дробу. І маємо мінус п'ять сьомих помножити на двадцять вісім десятих ка, додати мінус п'ять сьомих помножити на мінус чотирнадцять перших, додати мінус вісімнадцять, додати два ка дорівнює мінус п'ять помножити на двадцять вісім поділено на сім помножити на десять, помножити на к, додати п'ять помножити на чотирнадцять поділено на сім помножити на один і додати мінус вісімнадцять додати два ка.
Чисельник і знаменник першого дробу скоротімо на сім, п'ять і два і отримаємо мінус два ка. Чисельник і знаменник другого дробу скоротімо на сім і отримаємо десять. Отже, маємо мінус два ка додати десять, додати мінус вісімнадцять, додати два ка. Вирази мінус два ка і два ка є протилежними доданками, тому їхня сума дорівнює нулю. Числа десять і мінус вісімнадцять подібні доданки. Підкреслимо їх двома рисками. Отже, маємо результат. нуль додати десять, додати мінус вісімнадцять дорівнює мінус вісім. Мінус вісім націло не ділиться на п'ять. Отже, мінус вісім не кратне п'яти. Доведено. Сьогодні ми доводили твердження, використовуючи властивості множення та зведення подібних доданків. Урок завершено. Дякую за увагу і до нових зустрічей!